Аби нагодувати населення світу, що дедалі більше зростає, потрібно щораз то більше продуктів. А це серйозне навантаження на й без того обмежені ресурси землі, добрив і енергії, зростання рівня викидів парникових газів і руйнування довкілля. Тому вкрай актуальною є потреба в альтернативних джерелах білка, крім м'яса і молока від домашньої худоби. Таким джерелом є комахи, до того ж більш поживним. Понад 2000 видів комах служать їжею в різних частинах світу, головним чином в країнах, що розвиваються.
C'est une des solutions et par rapport à d'autres solutions étudiées en ce moment, comme la viande de synthèse ou les OGM, les insectes ont l'avantage d'être une solution naturelle.
Це одне з рішень проблеми, і в порівнянні з іншими рішеннями, які вивчаються на даний час, наприклад, із м'ясом з пробірки, комахи мають ту перевагу, що вони натуральні. Споживання м'яса в світі потроїлося порівняно з 1970 роком. Таким чином, майже 70% всіх наявних сільськогосподарських угідь для худоби зазнали виснаження. Саме над цим питанням працює зараз команда дослідників з Ваґенінґенського університету у Нідерландах. З огляду на той факт, що 80% населення світу, свідомо чи несвідомо, їсть комах. Наприклад, цвіркуни – чудовий замінник яловичини. В них міститься приблизно така ж кількість білків, але більше заліза. Личинки воскової молі мають високий рівень кислот омега-3, 6 і 5, на які традиційно багатою є риба, з тією різницею, що в них немає ртуті.
Donc voici des larves de coléoptères.
Їстівні комахи є серйозною альтернативою для традиційної харчової промисловості, зокрема тваринництва, адже вони виділяють менше парникових газів, ніж домашня худоба. Крім того, їстівні комахи мають дуже високий коефіцієнт травності.
Jusqu'à présent, la viande n'est pas trop chère et les insectes sont plutôt plus chers actuellement.
Досі м'ясо було не надто дорогим, комахи наразі значно коштовніші.
Et eh bien, parce que c'est pas commercialisé, donc c'est une question de quantité tout simplement.
Це радше питання кількості. В країнах, що розвиваються, життєво необхідною є переоцінка харчових ресурсів. В той час, як в західному світі прогрес вимагає зробити комах прийнятним харчовим продуктом.